Привіт усім, на зв'язку Маніфест, а це означає, що це дайджест про український Ютуб і не тільки. І ми не гаємо часу, починаємо. Маніфест отримав страйк від Х'юмана Вазда за використання 7 секунд його відеоролику. Незважаючи на те, що пройшло вже приблизно 3 чи 4 місяці, Х'юман Вазд все ж таки відправив нам попередження, і ми отримали той самий страйк, навіть незважаючи на те, що це все діло підпадає просто під правило fair use, тобто добросовісного використання. Погодьтеся, іронічно отримувати страйк від людини, яка сама цитує авторські тексти з російських ігрових ресурсів, і в якої переважно все відео складається з чужих фрагментів та вирізок.
Єдиний вираз, який підходить до цієї ситуації, це вираз фейспалму.
Крінжі цій ситуації надає те, що під безжальний страйкопад потрапив навіть 10-річний хлопчик, який робив відео-відповідь Вазду щодо його ставлення до Роблоксу. Тобто, ви розумієте рівень маразму? Я розумію, чим тобі не догодив Маніфест, а от що тобі зробив 10-річний хлопчик?
Вікінг, що з лицем?
Сам Вазд відреагував на ситуацію, почав маніпулювати і прикриватися війною, робити з себе жертву. Скрін на вашому екрані. І не забув прокоментувати, що страйк каналу Маніфест за порушення авторських прав. Хоча, здається, кожному зрозуміло, що даний випадок підпадає під правило Fair Use. І який тоді сенс взагалі кидати страйк, який відлітає при першій апеляції? При цьому ставити під загрозу свою і так не ідеальну репутацію. Питання залишається риторичне. Велика дяка аудиторії і, зокрема, YouTube-діячам, які відгукнулися, поширили, надали цій ситуації ще більшого резонансу. Завдяки вам ще більше людей дізналися про зашквари Х'юмана. І навіть серед його підписників і патронів є ті, кому ми змогли відкрити очі на правду. Фактично спрацював ефект Барбари Стрейзанд.
Це інтернет, він пам'ятає все.
Щоб ви розуміли, YouTube найбільша наша платформа з точки зору підписників. Це дає нам змогу просувати наш сайт, продавати рекламу, монетизувати відео, знаходити патронів і спонсорів. Фактично, забери в Маніфеста YouTube і буде дуже складно, тому що це наш флагман, завдяки якому багато людей почули про нас вперше. І дуже прикро розуміти, що є люди, які здатні завдати будь-якої шкоди нашому проєкту. А якщо ви не в курсі всієї цієї ситуації, раджу вам не лізти взагалі. Але зрештою, якщо вам цікаво, ми у Твіттері зробили тред, посилання буде в описі. Там фактично вся історія від А до Я. А це блок подяки нашим спонсорам на Ютубі та патронам на Патреоні, які підтримали нас гривнею, завдяки яким Маніфест все ще існує і навіть рухається вперед.
Якщо ви задаєте питання, хто такий Коркоза, то це той самий хлопчик, який отримав страйк від Х'юмана Вазда. Після нашої публікації у Твіттері отримав масову підтримку українських ютуберів і підписників, а фраза
Вікінг, що з лицем?
стала справжнім мемом. Безліч користувачів вирішили підтримати хлопчину у складній ситуації, і, здається, в нього вже є власна фан-база. Нам пощастило поспілкуватися на стрімі з Коркозою і новоспеченою легендою українського Ютубу. Розпитати, чим цікавиться легенда, можна з певністю сказати, що це був найкращий стрім в історії існування нашого каналу. Ми і глядачі отримали безліч позитивних емоцій. Як повідомляє TechCrunch, YouTube Shorts в день набирають приблизно 50 мільярдів переглядів. Це все ще в 3 рази менше, аніж конкуренти з Meta, які заявляють, що Facebook і Instagram на всяких своїх рілсах набирають все ж таки 140 мільярдів переглядів в день. YouTube робить все, щоб шорти приблизились до конкурентів. Раніше вони додавали можливість дивитися шорти через YouTube додаток у телевізорі. А цього року з 1 лютого користувачі отримали можливість монетизувати свої короткі відео. Звісно ж, щоб заробляти на цьому гроші, потрібно робити постійно вірусний контент і щоб ваші відео рекомендувалися на мільйонну аудиторію. Але це вже хоч якийсь стимул робити короткі відео, аніж було раніше. Шкода, що це все нівелюється просто жахливими алгоритмами, які не просувають твої коротясики як повинні.
Якщо коротко, там жесть.
В більшості випадків шорти переглядають твої ж підписники, хоча зроблені вони для того, щоб їх бачили зальотні люди і підписувалися на канал. Але хто зна, можливо, у майбутньому з'являться шортстюбери і Маніфесту прийдеться зробити додаткову категорію зі шортсами. А на цьому все. Дякую, що подивились це відео до кінця. З вами не прощаюся, тому що ви можете натиснути сюди і подивитися ще одне чудове відео. Чому би ні?
Ну і це, в принципі, все.